А як там Aerosmith співали? I know it's everybody seen you got to lose to know how to win. Трава. І жодного кліща на ній. <laughs> English motherfucker do you speak? Це виходить, він в тій сцені говорить як майстер Йода. Летючі води. А ось летюча люна. <laughs> Ну, яке воно все прекрасне. І в мене навіть комп не згорає від цієї краси. Як чудово. Не наговори, кліщ, не наговори. <laughs> Кліщ суперечлива особистість. Це ознака геніальності. Або беззаперечної тупості. <laughs> Оце небезпечний моб, пацани. О, добре, що ми першим атакували. О, як це зробить, як це зробить? <laughs> Отак це і робиться. Ні, ну у вас буває таке, що ви граєте в гру і вам вже здається, що у вас якийсь гормональний збій, бо тобі від кожної секунди, від кожної миті перебування в цій грі просто такий дофамін в голову лє. <laughs> Це капець. Я кажу, цю гру обов'язково треба проходити кожен рік по п'ять разів, як Володар Перснів, блін. Є якась окрема винагорода за найкращу анімацію пересування персонажа? Якщо ні, то треба зробити. Nocturne pour un masque de tricert. Кліщ вільно володіє французькою. Можете почути це по його кристально чистому ра. <laughs> Та що це ти до нас спиною повернулася? Диви, диви, вона нас уникає. Ой, яка непідступна жінка. Ви, <laughs> ви подивіться на неї. Ти справжній. О, запах точно справжній. <laughs>